Запитували в мене дівчатка в коментарях, чи можна в аерогрилю приготувати при низьких температурах. І просили відзняти відео. Будь ласка, робимо. Значить, в мене це сьогодні груднина. Це груднина з нашого кабанчика, але так як немає часу її довго просолювати, я її порізала на ось такі не товсті полоски. Як можете бачити, ну десь сантиметра три завтовшки, ну приблизно. Якась ширша, якась вужча. Це тільки тому, що мені необхідно завтра готувати, а мені потрібно, щоб воно добре просолилося. Якби не підганяв мене час і було в мене більше часу на просолювання, то я, звісно, би залишила більш, більшим шматком. Але водночас також хочу що сказати, що мені, наприклад, навіть подобається, коли меншими шматочками, тому що тоді вони отак от з усіх сторон е, промариновуються і зі спеціями. А коли робиш одним великим пластом, то по бокам є спеції, а всередині, коли нарізаєш, на жаль, їх немає. Тому я порізала ця ось товща, бачите, трішечки. Ну, тут м'яса менше, тут більш така сальна шматочок попався. А так, загалом, вони дуже м'ясні. Шматочки всі ці, тут ось сальне, з цієї сторони одне м'ясо. І так само тут ось сальне, з цієї сторони м'ясо. Ну, звичайна груднина з домашнього поросяти. Можна брати підчеревину, пузанину, без різниці, що ви візьмете. Є шматочки ось, наприклад, взагалі. Бачите, м'ясні такі. В першу чергу потрібно їх зважити. Коли ви вже їх помили, вони у вас стекли, можете обсушити паперовими рушничками, можна не обсушувати, вже нічого з нього не тече, значить ми можемо готувати. Важимо. Для чого нам <clears throat> необхідно знати точну вагу? По-перше, для того, щоб обов'язково правильно відважити сіль і Цукор. Звичайно, якщо є час, можна засолити в розсолі на воді. Але в такому випадку солитися воно має, ну, доби дві-три. Я на три завжди залишаю. Так як мені треба на завтра, тому я буду солити сухим посолом, щоб воно відразу і солилося, і маринувалося. Отже, сіль можна використовувати звичайну кам'яну, можна використовувати суміш п'ятдесят на п'ятдесят з нітритною, що я зараз і зроблю. Якщо у вас або немає нітритної солі, або ви ярий її противник, можете робити просто зі звичайною кухонною кам'яною, але тоді буде трішки інший все ж таки результат. Чому? Колір буде інакший, сірий, і смак та аромат буде відрізнятися. Ну, а також безпека вашої готової продукції залежить від солі. Нітритна сіль, вона подовжує термін зберігання. Отже, про це вже неодноразово я говорила і скоро, мабуть, перестану про це повторювати. Отже, сіль кухонна навпіл з солью нітритною. І на кожен кілограм п'ять грамів звичайного цукру. Обов'язково. От оце обов'язково. А далі вже будемо гулятись, як то кажуть. Це все перемішую. І дивіться, спеції. Переходимо до самого цікавого. Е, я, так як ми не любимо дуже багато спецій, я буду використовувати зовсім потрішечки. Я дам трішки для свинини спецій. Сюди зовсім так трішечки, аби для аромату. Чому? Тому що я хочу цей раз приготувати, щоб основна спеція була три в одному. Це томати, часник і базилік. Я буду використовувати цю суміш, а ви можете брати все те, що вам забажається. У мене тут і часник, і томати хлоп'ями, як можете бачити, зараз я спробую ось так вам показати. Ось, ви можете використовувати або просто чорний перчик і все, або ваші улюблені травки-муравки, спеції, суміші спецій ваші улюблені. Ну, тобто все, що ваша душа забажає, те і використовуєте. І кількість також ви регулюєте під себе. Я, наприклад, саме цей варіант приготування люблю, щоб він був Прям з усіх сторіночок так в спеціях. Ну і так як все-таки часнику тут найменша кількість, більше тут томатів і базиліку, тому часник я додам гранульований ще окремо. Ось так. Все це перемішую і цією сумішшю натираю груднинку. Ну і, звичайно ж, вишенька на торті. Це гірчиця. Гірчиця звичайна, у мене, правда, її тут малувато. І обов'язково гірчиця в зернах. Не суха, а вже готова отака французька гірчиця. Прям так, прям так, апетитно, знаєте, не шкодуємо. Ага. Отак от. Кашу маслом не зіпсуєш. Ну, а цю, звичайно, відправляю сюди всю. Так, і олійка. Олії буквально пару столових ложечок. У мене просто тут більше двох кілограмів, тому я візьму дві десертні ложечки. Якщо у вас менший шматочок, то, відповідно, і олії ви берете менше. Все, тепер все це добре знову перетираю. Все, і ось в такому вигляді залишаю до завтра. Без додавання соєвого соусу, всяких рідин. Якщо ви вирішите просолювати в розсолі все ж таки, то тоді після просолювання добре необхідно обсушити, щоб не було зайвої рідини. Все, залишаємо до завтра, нехай маринується. А на наступний день приступаємо до готування. Аромати неймовірні. Часник, базилік і томати розмокли, віддали всі свої аромати. І тепер залишилося викласти в холодну чашу аерогрилю. Викладаю спочатку ось так, шкірочкою догори. І відправляю в аерогриль.
А тепер саме цікаве. Вмикаю, вибираю власний режим і знижую температуру на мінімум вісімдесят градусів. Більше ми не можемо нічого змінити, менше не можна поставити. Переходимо до часу і виставляємо максимум, да? шістдесят хвилин. Все, запускаю. І приготування розпочалося. Година пройшла, аерогрилька просигналізувала е, і вимкнулася. На цьому етапі дістаю чашу і шматочки перевертаю. І ви вже можете бачити колір цього м'яса. Воно не сіре, воно рожеве, красиве і апетитне. Все, перевернула. Можете бачити, вони вже трішки зменшилися за розмірами, тому що навіть при такій температурі йде процес приготування і, звичайно, будь-то будь-яке сало, підчеревина, м'ясо, пузанина, щоковина, воно зменшується в розмірі. І в такому вигляді знову повертаю чашу в аерогрильку і ставлю знову вісімдесят градусів і на одну годину. Пройшла ще година, просигналізував аерогриль, я дістала чашу і ось так виглядає моя пузанина. Пропоную зараз перевірити разом зі мною. Я це буду робити за допомогою термометра. Як би б нам так, тикаю в сторону, де м'ясо. І бачимо, температура вісімдесят з хвостиком. Виймаю, даю вихолонути термометру. І зараз перевіряю інший шмат, де ще більше м'яса. Все, готово. Але ці часові проміжки підходять лише для аерогрилю. Якщо ви будете запікати, наприклад, в духовці або відварювати е, за технологією сувід, то вам може знадобитися більше часу.
Можна виймати з чаші аерогрилю і бажано дати вихолонути. Ну, звичайно, ми з вами не будемо чекати, поки воно вихолоне повністю. Пройшло буквально декілька хвилин, і воно вже тягнуться такі карамельні нитки. Я вам маю показати, як воно виглядає в розрізі. Готові? Гаряче. Дивіться. Рожеве за кольором, що означає, що воно повністю просолилося. Це спрацювала нітритна сіль. І така температура вісімдесят градусів для нітритної солі е, допустима. Це норма, це немає перевищень ніяких. Тому такий результат. Ну і, звичайно ж, коли воно захолоне, ви можете тонесенько-тонесенько нарізати. Тільки погляньте, яке воно соковите, яке воно ароматне. І це я вам показала в розрізі там, де майже одне м'ясо. Тобто, якщо у вас буде більш сальна частина, для її приготування потребується менше часу. Знадобиться, точніше. За дві години повністю готується м'ясний шмат. Подивіться тільки. Краса. М-м-м. Ніяка буженина і поруч не стояла. Це наскільки смачно, соковито, в міру по солі. От прямо раджу. Раджу приготувати. Наприкінці приготування ми отримуємо справжній делікатес. Він смачний, ароматний, а головне корисний. Це щось середнє між конфі та сувіт. Адже конфі – це метод приготування їжі при низькій температурі в жирі, а сувіт – це метод приготування їжі при низькій температурі, але в вакуумі в воді.
Про ці два методи я розповім окремо, більш детально. Так що підписуйтесь, якщо ще не підписалися, щоб не пропустити. Ну і головна умова, звичайно, температура не повинна перевищувати сто градусів. Це критичний потолок допустимого. В оригіналі це вісімдесят градусів. Обидва ці методи є техніками французької кухні, тому несмачно у вас не може вийти. Ще раз раджу всім цей рецепт. Готуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!